Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні, що вам заважає бути в парі, мати другу половинку, вийти заміж, одружитися. Які перешкоди, скажіть. Багато хто вже мав стосунки, які зламались. Секрет, хоче гадалка щось сказати, сама колода хоче повідомити щось, що скрито. Хтось втручався в вашу долю, розрушили, розруйнували то щастя, що ви мали. Лисиця якась зайшла, вкрала ця соперниця. Було все дуже добре. Хтось втрутився в ваше життя, зруйнував його. Так, на майбутнє все буде добре. Дивіться, у вас буде нове, нова сім'я, нове кохання. Ви пару знайдете, і ця нові стосунки, вони будуть міцні, такі, як повинні бути, будуть гарні. Також є якісь борги залишились по минулим відносинам. Може, якісь борги на вас повісили, або було дуже важко. Ці будуть тягнути ці стосунки, щось тягнеться за ними, якийсь шлейф неприємності якихось. Так, старий мужчина втручався. Це, дивіться, <clears throat> то, що зруйнувався ваш шлюб або ваші стосунки з тим, з ким ви були, вплинув його батько, старший чоловік, який давав поради, який вас не любить, який не хотів, щоб ви були разом, який казав, що там буде краще десь тюкидей, забудь собі нову. А стосунки у вас були дуже гарні, ви подобались один одному, були як риба в воді, були гроші, була гарна сім'я і дружні відносини були. Влізла оця жінка, плюс то, що радив батько. І секрет. Яка таємниця? Так, яка таємниця, що ти хочеш сказати, гадалка? Що ти хочеш сказати, гадалка? Що тайна, секрет яка? Поки не відкриваю, ще хочу сказати про цю карту. Це карта Клевер. Дивіться, карти вам кажуть, що оця ситуація, що сталася, що воно зруйнувалось, це ваш успіх. Вам здається, що це було погано. Насправді, це ваш успіх. Це вам дуже повезло, бо ця людина, з якою ви були, вона не гарна, вона, ну, предатель, зрадник, слухається когось, не має своєї власної думки. Ви для нього були надійна, як Ну, як за кам'яною стіною, він за вами був, а не ви за ним. Він вас не захищав, ви його захищали і все робили, щоб було в, в, в вашій сім'ї все було добре, все для цього зробили, для нього. Ось, і це ваш успіх, це ваша удача, що ви його позбавились. Доля дасть нові стосунки, але треба припинити тягнути за собою шлейф цих відносин, страждати за, за тим, що ви втратили. Це закатившееся сонце ми зараз будемо прибирати. І секрет, тайна, що каже гадалка, якийсь лист, що вам буде якесь повідомлення. Повідомлення хороше, вам сподобається. Прошу, що ви комусь подобаєтесь, що хтось хоче з вами мати стосунки. Якась людина дасть про себе знати, щось напише вам. І ця людина – це ваш кармічний партнер. Ви не зможете, ну, це ті, та ситуація, яку не можна обійти, що це точно відбудеться, що інший партнер до вас точно йде, він прийде, і це ваша карма. Оця карма була негативна, яку ви відпрацювали, але йде наступна. І все залежить від вас, що зробіть правильний вибір. Не відмовляйте той людині, яка до вас іде. Дайте їй шанс, не бійтесь, що вас, вам знову зроблять боляче. В наступних відносинах все буде добре, бо сонце, бачите, таке гарне сонце. І башня не зруйнована, як отут було, бачите, що все побите. Надійний, будинок надійний, відносини надійні. Це кохання, здоров'я, вірність, гарні стосунки, це щастя. Це вас чекає в майбутньому, воно буде. І від цього не можна відкрутитися. Але все на ваш вибір. Вам будуть, ну як, пропонувати, ви можете або погодитись, або відмовитись. Краще погодьтесь. Ось так. І тоді ваші мрії здійсняться, ви будете мати будинок власний і стабільні відносини надовго. І хтось вам зробить пропозицію кольцо. І ви будете не сидіть вдома в цьому будинку, як ви раніше сиділи, нікуди не виходили, а вас будуть показувати людям, ну як виводити в світ. Будете ходити по ресторанам, по концертам, по всяким мероприятиям. Ви будете така якась, ну, Та людина, яка йде до вас, вона публічна, і ви будете сверкати, вас будуть показувати. Ви будете при ньому або при ній, і ви будете поруч, і ви будете на всіх якихось заходах, вас навіть, ну, щоб навіть по телевізору будуть показувати, ви будете дуже красива, ви дуже будете подобатись цій людині, яка йде до вас в життя. І ще також карти кажуть, що, можливо, ця людина – це якийсь ваш друг, з яким колись ви дружили. Не було любві, не було кохання, але були такі добрі, гарні, дружні стосунки. Отака людина до вас іде, можливо, хтось із минулого. Не прогавте свій шанс. А оце все, що ви тянете з минулого, я прибираю. Забудьте цю історію, скажіть дякую, що все так вийшло долі, що він відчепився від вас. Це заперечую. Оце те, що попередила гадалка, що буде якесь повідомлення. Ага, чого це повідомлення може вас відштовхнути? Воно вам здасться таким якимось дуже вульгарним, бо вам будуть відверто пропонувати такі стосунки сексуальні, що вас хочуть. Ось, але не слід лякатися, бо за цим стоїть то, що, ну, хоче одружитися, серйозні відносини, хоче жити з вами. Наболіла, дійсно ви йому дуже подобаєтеся, або їй. Ось так. Це кар- карма. Це станеться. Отак. А негативна карма, ось вона, негативна карма, ви її відпрацювали і все, хай йде там далі розлікається. У когось намічаються дуже гарні відносини, дуже вообще, ну, мрія, здійснення мрій. Що я хочу? Я хочу перекрити той негатив. Ну, воно само у вас тут перекрилось. Тут всі самі гарні карти у вас вийшли. Ось я перекриваю картою сонце, щоб це все забулось і відчепилось від вас оце чудовище. І хай там живе своїм життям, не згадуйте його навіть. У вас інший період в житті. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати весь негатив, який заважає вам мати партнера, мати стосунки, мати кохання, бути щасливим в парі і бути, щоб вас любили і щоб ви любили. По Верховному суду та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дуже гарний вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.